Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні п'ятниця, п'ятниця! Незнищенна мрія! У Microsoft Flight Simulator з'явився віртуальний Ан-225. Розробники повідомили, що літак додадуть у гру на річницю знищення реального літака. Його буде додано у вигляді платного доповнення, а виручені кошти з якого підуть на відродження тієї самої мрії.
Це база, це фундамент.
Джеф Граб інсайдерить, що майбутня гра про Росомаху від Insomniac Games матиме віковий рейтинг 17+ і не цуратиметься показувати вам жорстокі сцени з купою кров'яки.
О, ні, знову море крові.
Світ буде, на відміну від Спайдермена, напіввідкритий, схожий приблизно як у God of War. А сюжетно гра не буде пов'язана з ніякими фільмами. Релізнути це діло планують десь у 2024-му, але плавного переїзду на 2025 виключати теж не можна.
Як карта ляже.
Галя, ти не видела, де карти?
Alan Wake 2 стане найамбітнішим проєктом Remedy. Цитата творчого директора з інтерв'ю Games Radar. Такий ігровий проєкт дуже складне завдання. Це наш найбільший проєкт на сьогоднішній день. Багато різних речей має об'єднатись, не тільки сама концепція, а й часові лінії. Гру обіцяють випустити до кінця 2023 року. А це означає, що в нас ще є час поштурмувати соцмережі розробників з проханнями додавання локалізації. Turtle Rock Studios, розробники Left 4 Dead, ой, себто Back4Blood, розпочали роботу над новим та таємничим проєктом. А от підтримку Back4Blood вже припинено. На дочасний доступ до нового мобільного Tomb Raider вже можна зареєструватись. Офіційний реліз заплановано на десь колись у цьому році.
Це справжній шедевр! Господи!
Так. GSC Game World опублікували саундтрек, що лунав під час останнього трейлера другого Сталкеру. Цього разу аудіодоріжку супроводжувало відео, здається, колбами групи дослідників з усвідомлення, які причому дуже файно блимали в ритм. Якщо ж вам стало дуже цікаво, що воно таке, то рекомендую файне лорне відео за підказкою або ж за посиланням у описі.
Яка цікава історія.
Український інді Souls-like, зроблений всього двома девелоперами The Moon Hell, релізниться вже 17 лютого 2023 року.
Заткнись і візьми гроші.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі!
А вже ж.